Доброго ранку всім! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. У нас продовжується тема «Дорога». І ми всі знаємо, щоб на дорозі завжди все було добре, щоб не було жодних аварій, то всі повинні добре знати правила дорожнього руху. Їх повинні знати як водії, так і пішоходи, тому що учасниками дорожнього руху є і пішоходи, бо вони переходять через дорогу, і водії, які їдуть на транспортних засобах по дорозі. Сьогодні ми будемо працювати із карткою сто три. Що ви на ній бачите? Так, це дорожні знаки. Ми сьогодні визначимо, що означає кожен із цих знаків, і допоможемо веселинці. А спочатку давайте ми розглянемо ось такі книжечки. Називається книжечка «Дорожні знаки» і «Я пішохід». У вас вдома, я гадаю, теж у кожного є такі книжечки. І щоб закріпити чи вивчити правила дорожнього руху та краще дізнатися, що ж означають дорожні знаки, ви вдома їх розгляньте, якщо є такі книжечки. І ми розглянемо з вами. Ось давайте відкриємо книжечку і подивимося ось такий перший дорожній знак. Що ж він означає і що це за знак? На вулиці допомагає і очима нам моргає. Червоне запалить, треба стояти. Жовтим заблимає, ще почекати. Око зелене лише увімкне, в дорогу запросить тебе і мене. Що це таке, впізнали? Так, це світлофор. Світлофор скільки має кольорів? Вірно, три кольори. Називаємо їх червоний, жовтий і зелений. А що вони означають, ми тільки-но почитали у віршику. Дивимось далі, який знак. Так, в халепу ось такий знак. І зараз ми послухаємо, що ж він означає. В халепу, щоб не потрапляти, знак цей треба пам'ятати. Колір червоний його відзначає, до себе увагу він привертає, бо посередині біла цеглина, Тут не проїде жодна машина. Цей червоний круглий знак із білою цеглинкою означає, що машинам тут їздити не можна. Дивимось далі знак. Хто там їхати бажає? Він, цей знак, цього не дозволяє. Ні машині, ні мопеду можна лиш, так, вірно, велосипеду. Кожному важливо знати і знак цей не ігнорувати. Цей знак означає, що це велосипедна доріжка і по ній може наїздити лише на велосипеді. Тут не можуть їхати ні автомобілі, ні мопеди, нічого, крім велосипеда. Дивимося далі. Ось такий знак. На дорозі знак стоїть. Багато нам розповідав, що зупинка тут одна для, називаємо, для кого вона? Для автобуса вона. Треба транспорту чекати, він підкаже, де стояти. Цей знак означає, що тут автобусна зупинка. Дивимось далі ось цей знак. У чорно-білий колір трішки розфарбована доріжка. Хоч хто на неї наступає, того машина пропускає. Всім полегшує похід. Називаємо, підказуйте мені. Так, пішохідний перехід. Цей знак означає, що тут на дорозі пішохідний перехід. Він ніби зебра. Чорна смужка біла, чорна біла. Перед таким знаком і перед такою смужкою на дорозі водії на автомобілях повинні зупинитися і пішоходи повинні переходити дорогу. Переходити дорогу можна тільки там, де ви бачите такий знак. І на дорозі є пішохідний перехід. Дивимося далі. Біля дому стоїть знак. Не збагну лише ніяк. Чому хтось на ньому взяв і сурму намалював? Ця сурма хоч і не грає, а сигналити забороняє. Якщо побачите на дорозі такий знак, то цей знак означає, що тут не можна сигналити автомобілям, бо тут можуть гуляти з маленькими дітками, які можуть злякатися гучного сигналу автомобіля. Далі дивимося знак. Дуже важливий насправді цей знак. Не обійтися без нього ніяк. Щоб не трапилося біди, його маєш знати ти. Водіям потрібно вчити знак цей обережно, діти. Такі знаки ставляться на дорозі перед тим, де розташований дитячий садок чи школа. Там через дорогу завжди можуть переходити діти, тому водіям необхідно пригальмувати, трішки зменшити швидкість перед таким знаком і їхати обережно, бо тут можуть через дорогу переходити діти. Дивимося далі знак ось такий. Стоять дітлахи, сперечаються. Що за знак такий, не дізнаються. Підійшов до них постовий, він на вулиці головний. Подивився й каже строго, знак цей головна дорога. Якщо такий знак на узбіччі стоїть дороги, то це означає, що це головна дорога для автомобілів. І тут дітлахам гратися не можна, необхідно йти далі від цієї дороги, де бачите такий знак. І ось знак. Водії застерігає, спокій наш охороняє, шлях слизький під час дощу, ніби я по книжці вчу. Машину трохи пригальмуйте, за дорогою пильнуйте. Якщо бачите на дорозі такий знак, це означає теж цей знак для водіїв, що необхідно пригальмувати трішки, бо трішки, бо йде слизька дорога, і їхати обережно на маленькій швидкості. Ось ми розглянули з вами книжечку «Дорожні знаки». Ви вдома, якщо є така книжечка, теж уважно розгляньте, згадайте, що означають дорожні знаки. А тепер давайте ми розглянемо нашу картку сто три. Нам необхідно теж з'ясувати, що ж який дорожній знак означає, і допомогти веселинці обвести в кружечок ті знаки, які для пішоходів. Є знаки для водіїв, які їдуть на транспортних засобах, а є для пішоходів. Ось ми зараз і визначимо, що ж який знак означає і для кого він.
Ось цей знак означає, що, бачите, тут по східцях людина піднімається вгору. Це означає знак наземний перехід, надземний. Це коли можна перейти через дорогу над дорогою. Ось побудовані такі східці, потім місток через дорогу, і людина, щоб не переходити через дорогу, може піднятися східцями на місток, який йде над дорогою, і перейти через цей місток, який спеціально для пішоходів, дорогу. А ось схожий знак, але східці опущені вниз. Це означає підземний перехід. Так само людина по східцях спускається вниз під землю, де теж є тунель, через який людина може пройти через дорогу під землею. Ось це над землею місток буде, а це під землею тунель, підземний перехід. Це знак також для пішоходів. Ось такий червоний знак, і на ньому написано «Стоп». Це означає, цей знак для автомобілів, означає, коли водій бачить такий на дорозі знак, йому необхідно зупинитися. Так, це ми вже знаємо, називайте, що за знак? Вірно, пішохідний перехід. Це, ось ми бачимо тут синій кружечок і намальовані люди. Цей знак і написано тут зона. Цей знак означає, що тут пішохідна зона і можуть ходити лише пішоходи, автомобілям їхати не можна. Цей ви вже знаєте знак. Так, велосипедна доріжка, де можуть їхати лише на велосипеді. Ось цей знак. Вірно, світлофор, і це теж світлофор. У нас два світлофора, а ось і знак, на якому намальований те, що? Вірно, світлофор. Цей знак означає, що попереду перехрестя, яке кермується світлофором. Потрібно, необхідно бути уважним і пішоходам, і водіям. Цей знак для водіїв означає те, що попереду буде світлофор, і бути уважним, і дивитися на світлофор, і ним керуватися далі.
Ось світлофор. І ось світлофор. На цьому ми бачимо люди зображені, а тут людей нема. Це світлофор для пішоходів. На червоному намальоване, ось на цьому кружечку намальована червона людина, яка стоїть. Це означає, що коли світить червоне світло, пішохід повинен стояти. Ось тут зелений кружечок, зеленим намальована людина, і вона йде. Це означає, коли запалюється зелене світло, то пішохід переходить через дорогу. Так, це для пішоходів, а це для автомобілів, що означає, ми вже знаємо. На червоний автомобіль теж повинен що? Вірно, зупинитися, на жовтий приготуватися, але ще не їхати, а на зелений так, їхати. Ось вам необхідно взяти будь-який фломастер чи олівчик і допомогти веселинці обвести в кружечок знаки для пішоходів. Лише ті, які для пішоходів. Ті, які для водіїв, обводити не потрібно. Ну ось, наприклад, знак, коли людина піднімається на надземний перехід, це для пішоходів. Ми його обводимо в кружечок ось так. А далі самостійно обведіть знаки для пішоходів. Вивчайте знаки, не забувайте і постійно повторюйте, що вони означають, і завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху. Бажаю успіхів у виконанні завдання. До побачення, до зустрічі!